Суперфункціональний ноутбук від HP. Це 14-дюймовий ноутбук з сім-картою, тобто можна поставити сімку і буде працювати інтернет на території кожної країни, де ви знаходитесь, немає ніякого ні сім-локу, нічого. Безрамковий екран, є Face ID, повністю алюмінієвий корпус, динаміки Bang Olufsen дуже гучні. Є по виходам два USB на наушники, якщо ще хтось користується. З цієї сторони є HDMI, два виходи Thunderbolt та на сім-карту. Зарядка для HP, звичайно. Зарядка для HP йде в комплекті. Якщо у вас вдома є ще Type-C, можете на Type-C заряджати, як вам зручно. Екран у нього Full HD IPS, графічний, тобто під кожним кутом все буде ідеально видно, кольори в нього передача 100% Adobe. Це супер класні насичені кольори, можна день і ніч дивитися на нього, і вам буде приємно, і голова не буде боліти. У нас є дві варіації цих ноутбуків: з процесором 4-ядерним 8-потоковим та з процесором 8-ядерним 16-потоковим, якщо ви займаєтесь програмуванням. У нас також є і 14-дюймові такі, 15-дюймові, безрамкові, з рамками.